Ну що, друзі, трошечки побалакаємо. Є теми для розмови. Перша. Бачу, куча коментарів пішло, що о, почав рекламу та на канал ганяти туди-сюди. Та, звісно, почав, ну йолки-палки. Дивіться, хто підписаний з першого дня, згадайте, які були відео. Відео були, де я з Сергієм на газельки їздив і приймав металобрухт. Приймав металобрухт. Приймав, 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 і потім бах, ідея, перша в Україні онлайн прийомка. І закрутилося. Я до цього і йшов. Ну, зараз запрошують, щоб когось прорекламував, багато підписників. Блін, ну це круто. Я до цього йду, росту, розвиватися, а не стояти на місці, там, типу, ну, тупо там їздити, там приймати. Потрібно буде, буду знов таке робити. А поки я росту, розвиваюся, ну, якби до цього я йду, і для цього це воно все робиться. А, наприклад, там про Дніпро-М, даже, там, якщо взяти конкретно їхню рекламу, ну, я до цього користувався всім їхнім інструментом, а тут ще, ну, вони там пропонують прорекламувати їх. Ну, блін, ну, круто, ну, що тут поганого? Реклама — двигун торгівлі. Я сам наймаю рекламу собі на канал, і там і Селяна наймав, він мене прорекламував, дякую, все, не безкоштовно. Ну, тобто, ну, так це працює, <laughs> йолки-палки, ну, так воно і є. Тому так, тепер по роботі. 2 дні Сергій вихідний взяв. Взяв вихідний по сімейним обставинам і трошечки так напряжно вже без Сергія, бо на Сергію багато чого тримається, тримається документація, і, ну, тобто він тут рулить. Бо я зараз роботник такий собі, я на телефоні, я тут сижу з ними, перебираю, але більше там на відео знімаю, на телефони відповідаю і контролюю сам процес. От, тому так, з мене такий собі роботник зараз, бо, ну, реально на телефоні, навіть гарнітуру вже купив, бо, ну, дуже багато дзвінків і на телефоні. Сьогодні день взагалі вилетів. Сьогодні був стоматолога, був, потім знімав відео в Дніпро-М, потім приїхав, прийшли результати аналізів, ще вони були вчора вечором, але реально не мав часу навіть обдзвонити людей, сказати їхні результати. То це сів ось зараз 20:04. І сів, реально всім обдзвонив, озвучив їхні результати аналізів, кому що поприходило. Знаєте, хто телефонує? Сервіс Хаб. <laughs> Дивіться, зараз я візьму трубочку і, ну, поки що натисну паузу. Телефонував Сервіс Хаб, знаєте чому? Тому що людина. Тому що людина каже: друже, ти Едік Сервіс Хаб, відео по гуманітарці актуально? Я кажу, актуально. Він каже, все, я в себе пощу його. Ну, от сила Тіктоку, ви розумієте? От сила Тіктоку. От я просто, ну, в шоці. Ну, бо зараз це все працює зовсім по іншими механізмами. А ви кажете, рекламу не знімати. Ну, воно так швидко йде вперед все, що зараз все в інтернеті, металобрухт в інтернеті приймаємо. Ну, скажіть про це комусь рік назад. Рік назад комусь скажіть, а 5 років назад? То та телефон появився там 15 років назад, чи коли там почали ми говорити. Ну, так все швидко біжить, що це просто капець. Я просто в шоці. Просто в шоці.
Розумієте? Так що так. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, зробіть, будь ласка, репост попереднього відео, щоб допомогти дітям, і буде вам всім щастя. Гарного вечора.